Друзі, як вам міністр спорту Гнип та його прислуга з Федерації шахів України, які забороняють шахістам українським приймати участь у турнірах, де є хоч один гравець з Ерефії чи з Білорусі? Але грати тим, з ким вони дерибанять грошенята, і грати у турнірах з росіянами, у турнірах, які пам'яті російських діячів, це будь ласка. Подивіться, скільки тут у турнірі. Ну, по-перше, Петросян Мануель заблокований за читерство, армянський гросмейстер заблокований е- Ческомом. Але зараз не, не про це. Подивіться, скільки тут росіян, скільки тут росіян ось. Вони росія, рус, русу і так далі. Грають, так? І один український гросмейстер, йому не соромно. Ти так голодаєш, в тебе так погано з грошима. Ти втік, начебто поїхав грати на турніри, не повернувся, і в тебе так погано з грошима, що ти поїхав грати ось у турнір з росіянами і поїхав грати до Казахстану, до держави, через яку китайська військова техніка йде до Раші колоннами, через державу, яка увесь цей час е- допомагає Ерефії обходити санкції. Я вже казав, серед казахів дуже багато чемних, гарних людей, але їх керівництво – це слуги В В Х, це слуги, слуги Р Ф. І вони допомагають знищувати нашу державу. Поїхав грати до Казахстану, та ще й не просто на там чемпіонат Європи чи світу, так, на чемпіонат світу, наприклад, а поїхав грати на турнір пам'яті російського діяча. Ось я загуглів, це голова колегії суддів Російської шахової федерації був. І син його президент fide, який вже під час війни з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки був е, у правительстві е, Російської Федерації. Тобто війна та з дві тисячі чотирнадцятого, і він там працював під Медведевим, так, чи як там, Медведєв, чи як його там. Так ось. Тобто, ви бачите, на який турнір їде український шахіст. А будуть санкції. Щось буде взагалі? Чи Гнип та Гутцайт так?
сидять тільки для поповнення деяких гаманців. Ну, я завжди казав і про Гарєєва, що, ну, дивіться мої попередні відео, і так, він геніален, звісно, у гру на осліп, але і так у шахи грає досить погано, я грав з ним багато в інтернеті. Ну таке, гівниць, гівнецо. І бачите, поїхало на турнір з Америки, не полінувалися поїхати туди до Казахстану. Ти що, так голодуєш? В тебе куска нема хлібу, що ти з Америки їдеш підтримувати ті держави, які знищують Україну? Ну, покидьки, просто покидьки. Ви подивіться, ось теж колишній українець, ну, він давно вже свою позицію показував, Сівук Віталій. Ну, можете подивитися, подивіться список цих гравців та назавжди їх викреслити з шахового життя. Назавжди. Тому що мені здається, що після того, як після таких дій все зрозуміло. І неважливо, як вони гарно грають у шахи чи не гарно, багато хто грає у шахи. Але ми слідкуємо за людьми, за зрадниками та покидьками. Мені особисто слідкувати не цікаво. А вам?